Вітаю всіх в сьогоднішньому дню. Доєднуйтесь до етеру. Сьогодні ми говоримо про емоційний інтелект. Тема, яка мені дуже близька, яку я практикую вже більше трьох років і е, про яку я багато говорю на е, різних форумах, е, в різних форматах і е, поширюю, поширюю знання про емоційний інтелект. Е, тому що сьогодні поясню, чому для мене це так важливо. Сьогодні дуже коротко розповім вам, що таке емоційний інтелект, як він нам служить, для чого нам а, він потрібний, з чим він пов'язаний, взагалі чи потрібно його розвивати. Сьогодні такий коротенький етер. Зразу скажу, що кому а, буде цікаво а, більш глибоко вивчати це питання, будь ласка, звертайтеся і будемо а, глибше, глибше занурюватися, глибше а, практикувати це питання, тому що з, саме з знаннями про емоційний інтелект, що це таке і як я його сприймаю, крім того, що є в мережі, мережах, де ви можете знайти багато як, різної інформації, я розкажу, чим відрізняється те, що я практикую, як я відчуваю, що таке емоційний інтелект. Тому доєднуйтесь сьогодні, сьогодні про це а, говоримо. Як завжди, пишемо, звідки ви, де ви зараз знаходитеся, маю на увазі. І е, пишіть, пишіть е, свої питання так само. Значить, чому я е, займаюся цим? Тому що я вважаю, що кожна людина, вона, е, вона цілісна. І складається вона з е, трьох основних е, компонентів, які е, в різних, е, в різних ситуаціях взаємодіють між собою. А перший компонент – це personality, це те, ким я є, це наша особистість, це наша автентичність, як ми себе позиціонуємо, відчуваємо. А друга складова – це наш відомий ай к'ю. ай к'ю – це наші, виміряється коефіцієнт наших розумових здібностей, так? Та теж про нього трошки сьогодні скажу. І третя складова підключається зараз в наше життя – це саме емоційний інтелект, не тільки розумовий інтелект або загальний інтелект, як його ще називають, підключається ще і емоційний. Чому? Тому що це вже вийшло, це останні, це тренд останніх десятиліть, тому що раніше, три, чотири, п'ять десятиліть тому, ай к'ю, пам'ятаєте, як розвивали ай к'ю, як були силіконові долини і так далі, да, як ганялися за цим а, коефіцієнтом інтелекту. Для чого? Для того, щоб робити дуже багато різних змін в житті, в тому числі в технологічних змін.
Зараз це вже є у нас, у нас вже є в житті роботизація, багато чого, що замінюють машини. І це є вже в житті. І я коли, наприклад, п'ять-шість років була в Японії, вже вони використовували машини. І зараз з величезним прогресом Японія, Сінгапур це все використовують, Дубай. Багато де я бачила цю, ці застосування. Тому е, наш ай к'ю, його вже функції віддають е, машинам. Що ж нас чекає в майбутньому? Чому ця тема дуже важлива? Тому що саме е, навички, які дає емоційний інтелект, саме вони будуть, я вважаю, більш е, поширені і більш необхідні в найближчі десятиліття. І тому зараз це такий тренд, який йде вгору, е, такий е, тренд, який допомагає людям. Чому це тренд? Тому що він допомагає е, людям в житті. Зараз буду розповідати, чому емоційний інтелект саме і в чому він може, в чому він може допомогти, тому доєднуйтесь. Про емоційний інтелект є в доступі, що ви можете почитати. Це сама найпоширеніша книжка, якщо говориш, забиваєш в Google, тобі видає книжку «Емоційний інтелект» Деніела Голмана. Книжка багато чого написано е, правильно, тому що емоційний інтелект, якщо почитати е, поширене, е, поширене твердження про що це, це сума таких звичок, навичок, які у нас е, допомагають нам розпізнавати емоції, розуміти наміри, люди, свої наміри і наміри інших людей, бажання так само інших людей і власні бажання. І також е, це емоційний інтелект, це здатність керувати емоціями. І от стосовно керувати, розпізнавати, це теж емоційний інтелект, називати, що це, що це за емоція в моменті, що я зараз відчуваю, навчитися взагалі розуміти, що таке, що таке емоції, а, які вони бувають, вони бувають такі проширеним спектром, вони просто в нас дають життя. Навіщо нам потрібні емоції? Передивіться, якщо не дивилися попередній ефір, де я розповідаю цінність емоцій. Це саме наше життя. Ми емоціонуємо постійно кожен день, скільки дихаємо, скільки живемо, скільки а, в нас а, і проявляються емоції. Тому це важливо. А емоційний інтелект важливо, щоб ми навчилися використовувати емоцію. Тому в сучасній доступній інформації про емоційний інтелект я вважаю, що є що цієї інформації вже недостатньо. Тому що, наприклад, в книжці Деніела Голмана дуже правильно розказано про те, що як застосовувати емоційний інтелект і розуміти наміри інших людей, і е, давати якісь прогнози і керувати емоціями більш в корпоративному секторі. Це більше для, для бізнесу і для якихось компаній, якщо ти не сам і є в якомусь невеликому оточенні, а більше на те, що направлено, тобто е, розріз емоційного інтелекту показаний тільки з позиції корпоративних і компаній. І що це використовується потрібно для компаній. Так, компанії, чому це світовий тренд? Тому що компанії світові, Microsoft, наприклад, Білл Гейтс наймає вже дуже багато десятиліттями, він сам високий рівень інтелекту має емоційного. Це йому допомогло побудувати таку компанію, яку десятки років, який лідером є десятки років. І він винаймає в свою компанію. У мене навіть є такий ролик, якщо хочете його подивитися, долучайтесь до телеграм-каналу мого. Там на три хвилини пояснення чому. Тому що е, він якраз набирає тих людей, в яких е, розвинені емоційний інтелект допомагає розвинути софт-скіли, так, так звані. Софт-скіли – це коли у нас є навички креативності і роботи в команді. Це дві е, складові, е, е, софт-скіли, вони в багато в чому проявляються, але е, і в емпатії, і в багатьох речах. Але е, саме якщо говорити про Білла Гейтса, то він винаймає людей саме за, за цими позиціями. Навіть якщо технічно ти не, <clears throat> не настільки підкований, але в тебе є ці, е, ці знання, це креативність, тому що постійно щось генерувати, щось видумувати нове, цікаве, або колаборувати щось. І е, здатність працювати в команді, тому що ви знаєте, що дуже багато є талановитих технічних спеціалістів, але вони дуже важко в них з комунікацією. Тому якщо це поєднано, <clears throat> такі люди, вони дійсно досягають великих успіхів, їх наймають на, на дуже великі е, серйозні посади і так далі. І це м, поки що це поширено більше Північна Америка і частина Європи, і частина Азії, але я думаю, що це, і так бачимо і по відчуттях, це буде поширюватися все більше і більше по всьому світу. А чому? Тому що ай к'ю він потрібен. І я вам про те, що з чого я почала, про те, що ми цілісні. І не можна сказати зараз, що не потрібно е, мати професію і йти займатися чимось і, і, і е, розвивати свій ай к'ю. Да? З дитинства ми чим займаємось, ми розвиваємо свій мозок, аналітичні здібності, це все про ай к'ю, це класно. І це є наша складова нашого життя. Так само наше personality, хто ми є, ким ми є, як нам відчувається, що я хочу проявляти в цей світ, чим я хочу займатися, це наше особисте. Не трендове, що написано там в трендах, а це моє особисте, до чого в мене лежить душа, як говорять, да, в народі.
І третя складова – це оцей емоційний фон. Чому він так важливий? Тому що, перше, просто уявіть собі, на прикладі скажу, що, наприклад, взяти двох людей, які виконують з однаковим рівнем інтелекту, наприклад, в тій же ай ті-сфері, давайте візьмемо. Вони виконують, вони однакові спеціалісти на одній позиції, наприклад. Да? Велика компанія на одну й ту саму позицію винаймає багато працівників, значить, у них, у них мають бути однакові скіли, навички. Винаймає прекрасний ай к'ю у них, вони працюють і вони досягають результатів, які більш-менш вони рівні, да, в цих позиціях. А тоді, коли, наприклад, <clears throat> були такі експерименти, також тим самим спеціалістам з однаковим рівнем ай к'ю дають зробити ту саму роботу, яку вони вже знають, яких у них є результати, але е, через якийсь стрес, тобто роблять якусь стресову ситуацію. І хто проходить цей квест, це той, в кого не тільки ай к'ю, а підключається емоційний інтелект, підключається розуміння, що і як робити в змінених ситуаціях. Тому що дуже багато людей, вони або бояться змін, або вони не знають, як реагувати на зміни, сходять в ступор, знаєте, в такий, особливо, якщо це якесь дуже неочікуване щось. Да? Тому в залежності від того, наскільки ти в моменті можеш включитися, можеш включити своє, свій емоційний інтелект, туди дуже часто підключається вже потім. За допомогою емоційного в стресових ситуаціях ви можете хоча б зупинитися. Зупинитися, перестати оцю, включати паніку і, і, і включити мозок, де вже працює ваше ай к'ю, яке говорить, так, ми, ми робимо оце, ми йдемо туди, ми дзвонимо, ми щось, ми щось взагалі робимо. Окей? Тому, будь ласка, це такий приклад, якщо вам він зрозумілий, і якщо ви вважаєте, напишіть, будь ласка, чи вважаєте ви важливим емоційний а, інтелект, взагалі, що він потрібен, що його потрібно розуміти, чути. А, так, що я ще хотіла вам сказати, дуже трошечки статистики, бо я часто, коли я розповідаю, то мене дуже, я знаю, що це цікавить людей, а це питання, коли по рейтингові є агентства, які і передові інститути, які вивчають емоційний інтелект. Мені дуже було приємно, коли я зустрілася зі своїми випускниками свого економічного вузу харківського. двадцять років нас пройшло, і двадцять років я не бачила людину, яка зараз викладач економіки, професор в Єльському університеті. Коли ми з ним зустрілися, він говорить про те, що ти знаєш, що наскільки крута ця твоя тема, що у нас в Єльському університеті є підрозділ, який Це все вивчає. Дуже, дуже була рада. Він сказав, що, будь ласка, рухайся, це було два-три роки тому, що рухайся в цьому напрямку, тому що це дійсно, і я в це вірю, незважаючи на те, що я, ну, такий матеріаліст, професор, професор економіки, і це дійсно перекликається з реальним життям, і з фінансами, да, те, те, що я викладаю, по всьому світу він викладає. А, і оці рейтингові агентства, і ті інститути, які вивчають, вони говорять про те, що якщо ти дійсно вивчаєш емоційний інтелект, що в тебе, е, ти прокачуєш, починаєш прокачувати свої скіли, свої софт-скіли, ти стаєш більш гнучким, ти розумієш, ти відчуваєш емоції, ти розумієш, як емоціонувати тут, а як від, від, е, а як, що відображає тобі емоції інших людей. Навіть якщо людина не говорить з вами, то е, мовою жестів, е, мовою тіла людина вам все скаже. Поглядом, який в неї настрій, що це. І це не тільки, це зараз ви можете считати й самі, зрозуміти. Це наше, ми просто по життю так вже зорієнтувалися. Але що це значить і як це повпливає конкретно на ту задачу, яку ви з цією людиною можете і хочете зробити, оці всі е, прогнози, коли ми вже включаємо через емоційний свій стан, ми зрозуміли свій емоційний е, інтелект власний або іншої людини, і ми можемо вже підключити наше ай к'ю і зрозуміти, до чого це все може привести. Ви знаєте, емоційний інтелект може включатися у вас в процесі, якщо ви, наприклад, займаєтесь чимось, дуже спілкуєтесь дуже з багатьма людьми, і ви вже на основі досвіду, він може включатися, але глибинно, про що я сьогодні трошки пізніше скажу, все-таки потрібно зараз відкрились такі знання. Коли в мене була страхова компанія, і коли я була і співвласником, і генеральним директором, то до мене постійно черга була людей, і в мене було дуже багато спілкування. Ви знаєте, поки людина заходила в двері і йшла до мене до столу, я вже розуміла, про що через, через тіло, через те, що людина говорить. В мене вже включалась така інтуїтивна здібність, я розуміла, як в нас пройде те чи інше. Якщо я знала, за чим людина йде, або якщо я, наприклад, навіть не знала, я могла спрогнозувати, про що зараз буде мова. Можливо, у вас так, якщо відгукується, напишіть. Якщо у вас є такі, вже включаються скіли, коли ви з людиною спілкуєтеся і вже розумієте, до чого, до чого це може привести, який буде результат, фініш вашого, вашого спілкування. Е, дивіться, що ще трошки хочу сказати, підібрала вам таку підбірочку, що, що ще класного стається у людей, коли вони займаються емоційним інтелектом. В першу чергу це е, такі люди просто більш е, востребовані на, на, на ринку праці, і в них просто є величезні перспективи будува, або будувати бізнес краще по-новому, по-новому, просто, просто по-новому, і воно більш буде е, швидше, легше, результативніше. Або е, на якусь посаду піти, вона буде більш е, оплачуватися, якщо там є такий, якщо компанія винаймає саме таких спеціалістів, то вони будуть на вищому рівні по, по доходах. А далі, що допомагає е, емоційний інтелект робити, ще це справлятися, звичайно, з власними емоціями, це, це стреси, це депресії, це, це, якісь, це якийсь тиск, це, це, це будь-яка е, емоція, яка вам доступна. Тобто ви просто розбираєтесь, розбираєтесь собі, розбираєтеся, що ж ви транслюєте таке в світ, що в тому світі вам відображається просто якийсь, якийсь жах. Розумієте, щось відбувається. Або не відбувається жаху, нічого не відбувається, все хорошо, нічого хорошого, так? Ви починаєте розуміти, що відбувається навколо вас, і починаєте усвідомлювати, що, мабуть, якщо це відбувається, може там щось там в мені є така цікава якась особливість. Да? Далі, ефективно управляти переговорами, взагалі розмовами з людьми. Ви можете вести таку лінію, вона може бути чітка, може бути гнучка дуже, але ви будете, вас будуть дослухатися до вас. Навіть якщо ви одне слово скажете, так? Це дуже, дуже легко для, для людей, які емоційним інтелектом. І хто хоче навчитися цьому так само, звертайтеся, будемо вчитися, тому що це, це доступно, це, це якраз ті навички, які діти зараз з ними народжуються. Подивіться на цих, на цих дітей нової, нової генерації, там, після двохтисячного року, після дві тисячі п'ятого, десятого, це ж зовсім, це зовсім, зовсім інші діти. Вони вже цим, е, е, в них це вже є. І ви просто їх підтримуєте, ви діти, ви просто будете бачити, які, які вони умняхи, які, як у них все правда виходить набагато легше. І з комунікацією, і з результатами, з усім. Е, далі, якщо у вас є команда, якщо ви або працюєте в великому якомусь офісі, або у вас ви власник бізнесу, то вам це допоможе в побудові комунікації. Комунікації з людьми. А якщо, якщо ви коли-небудь або е, працювали, або керували, то ви чітко знаєте, що між е, відділами, наприклад, департаментами, чим чітче, чітче поставлена задача, чіткіше, да, тим чіткіше е, виконується. Це перший момент. А другий, як людина розуміє, Те, що написав, наприклад, інший відділ, який взагалі цим всім не займається. Поставив якусь задачу, а оце, коли керівник має емоційний інтелект, він цьому всьому приділяє значення, він бере керівників таких, які можуть зрозуміти, навіть просто між строчок почитати, і вони тобі вже видадуть, що, що людина могла. Плюс я як наступну частину буду зараз говорити, щоб я хотіла в емоційний інтелект. Я, я як енергопрактик, я дуже хочу, щоб поширюю знання, щоб емоційний інтелект, він не тільки про цю, про цю розуміння через ай к'ю, розуміння, що я маю зараз зробити, чи що ця, що це емоційний стан людини мені говорить. А він трошки глибше, зараз скажу про що. Тому, коли е, наймаєш таких людей, вони вже просто включають свої інтуїтивні здібності, вони вже можуть просто прочитати, считати з людини, з документу, з чого завгодно, те, що людина хотіла або хоче, написав одне, а хоче воно він е, насправді зовсім інше. І це така цікава, м- цікава така гра, якою, в якій мож, в яку можна грати, якщо ви захочете. І це буде така гра е, по тих правилах, по тому відчуттю, який ви собі, як, як ви відчуваєте. Можете вести цю гру, якщо ви хочете з нею пограти, або у вас є така, така необхідність. Далі, ви заслуговуєте повагу, ви мотивуєте інших людей і ви вирішуєте конфлікти. Це все, всі бонуси, всі плюшечки, так дуже коротко, які е, дає розвиток емоційного інтелекту. А ще раз хочу наголосити, що всі наші е, здібності не пов'язані між собою, вони постійно взаємодіють. Тут ми включаємо більше загального інтелекту ай к'ю, тут ми підключаємо емоційний, а тут ми проявляємо власну personality. Тому не можна сказати, що щось із цих трьох, трьох складових важніше. Просто вивчаємо ми ці складові в різні періоди свого життя. Наприклад, якщо ай к'ю, то ми можемо включати це з дитинства. Ми вчимося, ми вчимося в школі, вони більш розвиваються, направлені зараз. Але я дуже маю надію, що в школах все частіше зараз буде і введуть це емоційний інтелект, вивчення вже з дитинства, тому що саме дитині можна, можна почати, вона вас навчить емоційному інтелекту, а потім її можна просто також е, коригувати, коригувати, підтримувати, підтримувати ці її е, прояви. Е, далі, е, хочу вам розказати тепер не, не типово трошечки, е, те, що, те, з чим же я хочу доповнити. Дивіться, коли е, ми використовуємо е, ай к'ю-інтелект, загальний такий інтелект, ми можемо що зробити? Ми можемо проаналізувати, ми можемо спрогнозувати, ми можемо е, зробити план дій.
І дивіться, я все більше і більше зустрічаю людей, які е, живуть по цих планах, і е, це класно, це вони, включаючи туди розуміння власних емоцій, що я зараз можу, маю стабілізуватися під, під е, е, яку, якусь зустрічю, перед переговорами, да, перед підписанням чогось, я маю, я маю себе, себе побачити і відчути. Так от, е, люди все більше і більше з запросами звертаються, а як же мені це зробити? А як мене стабілізувати, коли мене всі сьогодні взбісили, мене отак от все трусить, да? А як мені зараз стабілізуватися із е, щирою посмішкою, не та, яку тут натягують, знаєте, а щирою посмішкою, з щирим е, бажанням співпраці, да? А, піти і підписати якийсь контракт, піти на переговори, піти на е, цю, на співбесіду, да? А, зробити щось для того, щоб в мене було те, що я хочу. Як це зробити? І оце питання як, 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 як стабілізувати, як себе відчути, а як взагалі ті емоції розуміти? Є методики прописані в, в емоційному інтелекті, але їх недостатньо, тому що чого не, не, не достає такого великого шматка, як, як з моєї практики виходить, це глибинного розуміння, що ж таке емоція. Тому що що таке емоційний інтелект? З інтелектом зрозуміло, він там якось у нас пов'язаний з е, здібностями, да, і він у нас перед, е, перекликається з ай к'ю, з загальним інтелектом. А чому ж він названий емоційний інтелект? Тому що в основі лежить емоція. І от глибинного розуміння поняття емоційний інтелект немає в емоційному інтелекті зараз. І тому я дуже рада, що я несу ці знання і даю доторкнутися людям зрозуміти, коли людина розуміє, що таке емоція, її глибину, як емоції пов'язані, а з емоції пов'язані наші що? Переконання. Тому що, а переконання впливають на наше життя, на наші результати в житті. Тому що коли людина отак от їй в лоб щось говориш, а вона стоїть на своєму, вона просто повірила в це. Вона повірила, що неможливо по-іншому жити. Вона повірила, що потрібно йти тільки цим шляхом, іншого. І ти їй просто говориш, та просто зупинись. Не треба мені вірити, що я щось говорю друге, інше. Ти можеш просто зупинитися, подихати спокійно, просто відключитися, подумати, про що тобі приємно. І оце в тому, коли ти думаєш про щось, то, що тобі приємно, комусь приємно подумати про спорт, про чоловіка, про жінку, про, про море, про подивитися на хмари, неважливо. Просто оцей такий релакс, просто зупинка. І через релакс просто, коли людина вже в зміненому стані, коли ти, що, що дає емоційний інтелект, коли ти працюєш з емоцією, з енергією емоцій, він тобі дає розуміння, Зміну стану. Він тобі дає можливість змінити стан. Оце саме головне взагалі, те, що ми вивчаємо, те, що ми вивчаємо в методі ILOGOS, те, що є в основі. Тому що у нас є, ми розуміємо, що ми таким чином ми змінюємо стан. Ми змінюємо з отакого стану, чи якогось там е, печалі, горя, там, чогось такого, що або тригерить, або е, нетерпіння у нас, або в нас там е, щось взагалі така потеря по житті. Я взагалі не знаю, що я, я тут роблю на цій роботі з цією людиною. Я взагалі не знаю, навіщо це мені бізнес уже, який я тягну вже на собі, мені вже дуже важко. Люди починають змінювати стан. Оце основна задача. Якщо ви, е, вам лягає таке пояснення, напишіть мені, будь ласка, чи ви розумієте, що емоції і пропрацювання з емоціями, вони змінюють ваш стан. І, можливо, якщо ви користувалися, напишіть, чи користувалися ви послугами практиків, які вам змінюють ці стани. Так от, коли ви змінюєте стан, так ви ще більше зрозумієте, коли ви йдете на е, сесію з, з коучем, практиком, і коли ви виходите звідти, так? І який у вас змінений стан? Оце стан в, е, в мозку, в тілу, ви це все відчуваєте. І оце е, емоційний інтелект, він саме про те, що про, до, до, додати до всього, що зараз є, розуміння глибинне, що таке емоція, як вона працює. І коли ви розумієте, навіщо вам потрібен був той стан, це головне. Коли ви, чого немає в, в класичному емоційному інтелекті в описі, коли ви глибинно розумієте, що ця емоція, вона вам служила і вона вам привела до таких результатів. Якщо вас все влаштовує, то у вас зразу емоція радості, ейфорії, творчості. Якщо вас не влаштовує, не влаштовують результати, значить, якщо ви додасте туди енергетичного зчитування, розуміння, що це відбувається, да? Додасте туди е, зв'язок з усім, що є, з, е, з Всесвітом, ви зрозумієте, що ця емоція вам послужила. Да, ви не отримали того результату, а вона вас послужила в чомусь іншому. І коли ви розумієте, як вона вам служила, і можете трансформувати це, і тоді в зміненому стані, із трансформацією власної цієї середини, яка є, да, оцієї середини, яка є в емоції, що відбувається? Відбувається трансформації в реальному житті, чудеса такі стаються, да? І людина просто, просто вона виходить в іншу, просто в іншу реальність. І потім вже підключає все, що написано в умних, в умних книжках про емоційний інтелект і користується прекрасно своїм ай к'ю. Оце сьогодні те, що я хотіла вам донести. Якщо вам це було цінно, це було корисно, якщо вас дуже коротко сьогодні намагалася, якщо це вас змотивувало До вивчення, будь ласка, вивчайте, вивчайте самі, звертайтесь за допомогою, але робіть. Робіть, тому що це дійсно змінить ваше життя на краще. Перевірено. Так, подивлюся ваші, ваші, можливо, запити є якісь. Так, так, змінюється стан, становиться легше дишати, легкість в тілі. Дякую, дякую, що поділилися, що це таке. Дякую вам за етер, всі, хто був зі мною сьогодні, і всі, хто буде дивитися в записі. Дуже вам дякую, до наступних зустрічей. Практикуйте емоційний інтелект.